Такий гарний готельчик в Сан Дієго. Так тут виглядає лобі. І поки я буду звідси виходити, буду вам розповідати про залежний тип особистості, тому що це те, що ви мені запитували, як він проявляється, як він себе показує у різних ситуаціях. І з якої поведінки можна сказати, що у людини є, скажімо, оцей залежний тип особистості. Я сподіваюся, що я знайду тут вихід, тому що це нове місце. Дивіться, як я акваріум класно. Так от, залежний тип особистості, ну, це по, знаєте, я завжди кажу, що потрібно завжди обирати, hello, обирати психолога залежно від вашого світосприйняття і залежно від вашого менталітету і вашого бачення життя. І якщо вам внутрішньо відзивається те, що психолог каже, то значить, що ця людина вам може підійти потенційно. А, тому що погляди на психологію, вони існують різні. А, от, е, існують е, різні теорії, і кожен психолог вірить в ті чи інші теорії. Так от, е, як я бачу е, залежний розлад особистості, як він проявляється, я думаю, що це така фіксація, яка відбувається з, у віку з нуля до півтора року. Чому я завжди наголошую на тому, що е, саме у вихованні дітей е, це дуже-дуже важливий такий вік, в який особливо обов'язково, щоб мама знаходилася в ресурсі, да, в ресурсному стані, обов'язково вона була доступна не, не тільки фізично, а й психологічно, а й психічно, а й а, ментально. Так? Тобто це про те, що а, мама дійсно бере собі час для того, щоб бути з дитиною повністю. А якщо ці, такої змоги немає, да, тому що у нашому сучасному світі дуже багато матерів, вони працюють, вони займаються своїм розвитком професійним і так далі, то важливо дуже подбати про те, щоб з дитиною все-таки хтось був. Це може бути і няня, це може бути інша людина, яка може забезпечити оце відчуття присутності, оцю включеність, оцю ментальну присутність, психічну присутність, фізичну присутність, яка дозволяє дитині розуміти, що вона знаходиться у безпеці, що цей світ для неї приймаючий, що цей світ для неї приязний, що вона тут потрібна, що її хотіли, що її люблять, що її приймають. Тому що якщо це, цього не відбувається, і в мене на каналі вже є відео, да, про оцю першу стадію, вона називається оральна стадія психосексуального розвитку, це з нуля до півтора року.
А якщо цього не відбувається, то як е, наслідок і розвивається оця е, залежний оцей тип особистості, який проявляється в тому, що е, людина або переключається з однієї залежності на іншу, або просто е, робить собі, ну, так себе веде, що її поведінка є само руйнуючою. Да? Це про які залежності ми говоримо? Це говоримо ми з вами про розлад харчової поведінки. Це ми з вами говоримо про е, е, залежність від алкоголю, від е, нар-, е, заборонених речовин, залежність навіть від сексу, е, залежність від стосунків. Да? Це такі залежні люди, які вліпляються в інших людей, які впадають, да, і шукають оту цю другу половинку і так далі. Їм самих для себе недостатньо. Це про, про це все. Тобто оця опорність, вона починає розвиватися вже в такому маленькому віці, як е, от, з нуля до півтора року. А, тому це дуже важливо. І, в принципі, оця тема опори і до довіри до світу, вона, звичайно, переймається дитиною у а, батьків. А, тобто це приклад батьківський, це а, те, як ставиться до дитини батьки, це про те, як а, батьки ставляться до світу, і вони взаємодіють між собою, чи вони, а, в принципі, життю світу довіряють, чи вони дитині, а, наприклад, нав'язують, або навіть дитину навчають, тому що довіряти нікому не потрібно, а, світ поганий, світ небезпечний, і треба постійно обертатися, треба постійно переживати, що щось може статися і так далі, тому подібне. І як, наприклад, якщо ми розберемо оцю поведінку, да, американців, а, залежну, да, як вона, наприклад, демонструється, вже інший приклад візьмемо, у фінансових, у стосунках з грошима. Тому що, якщо ми говоримо про гроші, це теж про стосунки. Поки я вам тут розказую, я буду вам показувати трохи краєвид. Тут такий гарний пляж. А, у назві відео напишу, як він називається. До речі, а, ви мене просили розібрати нове інтерв'ю Спартака Суботу. Е, дивіться, а, мені якось дуже влом його дивитися, якщо чесно. Я про нього дуже вже багато чого казала і робила розбір достатньо подробний, на який мені прилетіло дуже багато хейту і дуже багато ботів. А, всім, хто не дивився, запрошую вас подивитися цей розбір. А, там дуже багато чого сказано. Я ще нове це інтерв'ю не дивилася. Якщо в мене буде хвилинка, все-таки подивлюся, да, тому що ви просите. Але м, Е, як що, ну, так сказати, заявити, що мені так прям хочеться його дивитися, то, звичайно, про це я вам не скажу. Це, знову ж таки, оця тема відбілювання, ця тема ж про те, що я вже казала, що у Спартачка у нашого є дуже а, впливові а, в політиці друзі, які йому прикривають, покривають. Як ми бачимо, технологія дуже така, яка використовується давним-давно, про те, що якийсь час вони дають на те, щоб люди заспокоїлися, забули про те, що він ну, таке зробив просто за що б у будь-якій іншій країні його б вже канцельнули давним-давно, да? Про оці репутаційні теми, там, де вже, ну, не відновиш просто репутацію, да? Але інституту репутації, як ми знаємо, у нас не дуже є. Тому е, просто у нас що роблять зазвичай? Людину на якийсь час просто дають їй відсидітися, відлежатися, а потім її повертають у медійний простір. А, вот. І, ну, а, пропонують нам це все забути, що там відбувалося до цього, як він ставився, а, яку він не просто не, недозволено для психолога поведінку, а, да, дозволяв собі мати по відношенню до а, клієнток. І дав, я спілкувалася з його клієнтками, вони мені розпо-, дозволяли розповідати, ну, тобто, якби я не буду тут в деталі вдаватися, але е, ну, це пряме використання клієнтів в своїх якихось інтересах, а, вот, яке просто недопустимо. Да, покажу вам а, пляж, на якому я є зараз в Сан-Дієго. Дуже-дуже гарний пляж, тут всі бігають, такі всі спортивні, що дуже цікаво. Да, до речі, а, от на що я звернула увагу, що в Америці а, люди заможні, вони достатньо а, дивляться за своїм здоров'ям, да? Вони не їдять якогось трешу, вони тут бігають періодично всі, всі такі от на цьому пляжі, а, такі стрункі, а, з м'язами, тобто люди за собою дивляться, за собою, якби собою займаються. І оця тема, яку я теж на яку звернула увагу, от ми спеціально з чоловіком ходили по різних місцях для того, щоб там поїсти в різний час, і на вечерю, і на а, завтрак, да. І в жодному з місць, де е, ми були, ну, це були місця якби різного рівня і е, взагалі різні, і деякі просто дуже-дуже о, прості закусочні, але в усіх місцях були е, овочі і був салат. Тобто це знову ж таки підтверджує ту теорію, що це все залежить від вибору людини, наскільки вона себе поважає, наскільки вона а, за, за собою дбає. Да? Тому що а, Америка – це та країна, яка дає величезну свободу. І, зокрема, це виражається, ну, в принципі, в усіх. От сьогодні я б хотіла б розібрати, так як ми про їжу минулого разу говорили, я б сьогодні хотіла б розібрати на конкретному випадку, як це демонструється у питанні а, грошей, да, у питанні стосунків з грошима. Тому що з грошима ми будуємо такі ж стосунки, як і з усіма іншими, а, ну, наприклад, людьми, а, да, бізнесами і так далі, і тому подібне. Тобто з грошима вибудовуються такі ж стосунки, як і з усім іншим. І якщо говорити про гроші, то Америка в цьому плані дуже цікава така і неординарна країна у тому, що а, в тебе немає, в принципі, а, тут ам, а, грошового ліміту, да? Тобто він в тебе або дуже сильно низький, тобто ти дуже сильно тут можеш опуститися при бажанні. Да? Чому тут у багатьох людей, а, в принципі, по тому, що я там дізнавалася і запитувала, а, якби борги там тридцять, це, тобто нормальним вважається, якщо плюс-мінус, якщо в тебе двадцять-тридцять тисяч доларів борг. А, люди залізають у ці борги через те, що система побудована так, і це по замовчуванню для, наприклад, бізнесменів дуже зручно, що в тебе немає оцього ліміту, да, тобто ти можеш брати умовно для того, щоб інвестувати, дуже багато. Але багато людей, в яких немає оцього самоконтролю, які якраз, наприклад, у шопоголізмі шукають це насищення, от шукають оцю, знаєте, змогу закупорити, закрити свою цю внутрішню чорну діру, яка сформувалася, знову ж таки, через те, що в дитинстві, в цей період від нуля до півтора, мама не дала розуміння, да, відчуття, тому що діти це зчитують як відчуття, да, відчуття е, безпеки, відчуття того, що тебе хотіли, відчуття того, що ти потрібен, відчуття того, що тут є мама з тобою, да, вона не тільки фізично з тобою є, вона ще й психологічно, ментально з тобою є. Через те, що цього не було в людині, в людині сформується така внутрішня умовна, да, метафорична дірка, яку вона намагається потім заповнити чимось. Чи то ми говоримо про їжу при розладі, розладів харчової поведінки або переїдання, чи то ми говоримо про шопоголізм, коли людина не може зупинитися і постійно скуповує, купує, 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 купує. І за цим дуже часто є отака тема, що є бажання заповнити якусь оцю внутрішню діру. Чому а, це виражається у такому шопоголізмі? Тому що, купуючи щось, ми отримаємо якесь моментальне задоволення, і це задоволення ми часто плутаємо з цим бажанням спокою, бажанням заповнити цю діру. По замовчуванню це так не працює. Звичайно ж, людям, які мають оці залежності, їм просто необхідно працювати над собою в психотерапії і звертатися навіть у дванадцять кроків, незважаючи на це, на те, що цю програму позиціонують як програму роботи з а, залежністю від заборонених речовин або, наприклад, алкоголю, але у, у людей, в яких є проблеми з а, да, харчуванням, а, розлади харчової поведінки або шопоголізм, їм теж було б непогано звернутися туди, тому що принцип там один і, те, і той же. Це про залежність. Да? Це про те, що ти якимось, якоюсь моментальною задоволеністю від чогось хочеш закрити, заповнити оцю внутрішню чорну дірку, яку, звичайно, не вдається так заповнити. І через це оці борги, вони постійно ростуть. Через те, знову ж таки, що немає такого державного регулювання, і це в плані бізнесу є позитивною темою, тому що ти можеш багато грошей у борг взяти для того, щоб розвивати свій бізнес. Да? Чого, наприклад, в Європі немає, тому що тобі не дозволять опуститися нижче, ніж те, що ти можеш покрити з, а, зі своїми, скажімо, активами, які в тебе є. Да? Тобто, умовно, ти можеш кредит взяти під дім, і ти його гарантуєш домом. І більше, ніж коштує твій дім, тобі ніхто не дасть. І нижче цього, цієї суми опуститися ніхто не дасть. А так от, в Америці все-таки ця система, вона є такою достатньо бездонною, я б сказала, або тут дно у, у тому, куди ти можеш опуститися, достатньо низьке. І через це дуже багато людей мають оцю залежність від оцих покупок. Да? Дуже багато хто є, да, хто особливо має оцю залежну форму поведінки або предрозположеність, да, оцим залежностям. Це люди, які достатньо є такими, на які впливають, наприклад, різні реклами, а, да, різне те, що говорять там блогери різні, купуй те, купуй се. І а, цим людям здається, що якщо вони куплять цю річ, а, цю косметику, цю, я не знаю, будь-яку річ, да, їх життя стане схожим на цього блогера, що, звичайно, так не є. І, звичайно, у цю всю таку тему, да, у цей замкнутий круг дуже часто попадають люди, які по замовченню предрозположені до залежностей. Тобто ця залежність може виражатися у будь-чому.
А, дякую за компліменти, які ви пишете. Напишіть, будь ласка, чи я розказала, чи ні, які у вас є питання по Америці. Тобто це така тема у той час, у як-, у які, у який у людині, в якій є ця внутрішня опора, яка сформована з сім'ї, в якій є оця, е, знаєте, м, а, оцей стержень внутрішній, оцей локус контролю, вона це використовує на свій, е, а, на свій ріст, да, в-, вона бере ці гроші, ці можливості і використовує це у свій розвиток. У той же час людина, як, в якої немає цієї опори на себе, вона у цьому бачить щось, що може задовольнити її, закрити цю внутрішню діру, і через це вона не відчуває, коли зупинитися. Да? Через це формується оця залежність. По замовчуванню ці залежності можуть перек-, переходити одна в одну, тобто, умовно, шопоголізм може переходити в алкоголізм, алкоголізм може переходити в, е, заборон-, е, заборонені речовини і так далі по кругу. Заборонені речовини можуть переходити, а, в залежність, залежність від сексу і так далі. Людина може ходити по кроку. І, е, якщо ми говор-, говоримо про якусь сублімацію, да, то, м, з-, що у нас зазвичай сублімують залежності залежні люди, це у спорт, а, це у секс, а, це у в роботу, да, тому що це більш таке соціальне, а, скажімо, а, одобрене, а, щ-, одобрені залежності. Але трудоголізм – це та ж залежність, да, нагадую вам. А, це що ще може бути? Це якась, а, а, бенефіченція, як це, м, а, коли ти людям допомагаєш, да, допомога людям, таким же залежним, наприклад. Да, дуже часто колишні залежні, вони створюють різні центри по реабілітації залежних людей, і вони у цьому знаходять свою реалізацію. І це, з точки зору психології, найкраща реалізація. Вони стано-, стають такими ти-, на, ем, надзирателями, скажімо, не пам'ятаю, як воно там називається. Тобто вони, е, наглядачами стан-, стають для людей, які починають над собою працювати в плані залежності. Це дуже часто така тема. Чому, знову ж таки, в Америці дуже це присутня, і оця тема з, а, а, з, е, дуже такою сильною зайвою вагою, яка саме впливає на здоров'я в негативному ключі. А я нагадую вам, що ми у, в плані зайвої ваги говоримо саме про таку зайву вагу. Да? Тобто, коли це перестає бути нормою і виходить за будь-який бодіпозитив, це коли оцеї зайвої ваго-, ваги настільки багато, що це впливає на, е, здоров'я людини в негативному ключі. І тут таких дуже багато.
людей видно. Да? І е, знову ж таки кажу, що е, якось, е, якщо виділяти, да, окремо, що це за категорія людей, то е, більш такі заможні люди, вони більше за собою дивляться. Це та тенденція, яку я тут бачу. Да? А, вони бігають, вони займаються в джим, вони, да, в спортзалі, вони за собою дивляться, вони чітко там ходять до нутриціолога, вивчають про їжу, яка їжа є більш корисною, яка менше корисною, і так далі, і тому подібне. Тобто така тенденція. Якщо говорити про, знову ж таки, безхатьків, про які я говорила минулого разу, як би це для вас зараз а, да, а, расист, да, расистично не звучало, то все одно от з тих безхатьків, про які я казала, які вживають, більше все-таки от, темношкірів, темношкірих людей. Да? Тобто це, знову ж таки, про що? Про виховання, про те, що вклали в дитину батьки, про опорність, про цілі, про е, бажання робити щось у своєму житті зі своїм життям, про самоконтроль, про цей локус контролю. Да? І нагадую вам про те, що ми говорили з вами про цей експеримент з маршмеллоу. Це про те, наскільки людина готова заради якоїсь більшої довгострокової мети відмовитись від якихось тимчасових а, на секунду, на хвилину задоволень. Да? Це про це. Це знову ж таки про збалансованість між тим і іншим. Якщо людина тільки націлена на майбутнє і вона не живе теперішнім і живе тільки мріями про майбутнє, це теж така не дуже здорова тенденція. Це про це все. Скажіть, будь ласка, напишіть. Ем, і по замовчуванню, звичайно, цей тип особистості психотерапевтується дуже довго, психотерапевтується спеціальними спеціалістами, які працюють з залежностями, які працюють над опорністю, формується опорність в людини, да, опора на себе, орієнтація на себе, внутрішній стержень, і тоді вже не треба нікуди завалюватись умовно, тому що ти опираєшся на себе. Тобі вже ніякі покупки не потрібні для того, щоб відчувати себе краще, а ти просто щось собі купуєш для того, щоб просто себе іноді порадувати. Да? Це про таку, знову ж таки, збалансований погляд на, на різні речі і на життя в принципі.
От, е, я кажу, я тут зараз знаходжусь на цьому якось пляжі, напишу, як він по- потім займається, е, називається. Вот, а, внизу в описі. А, я бачу тут от дуже гарні такі хати. М, Зараз вам покажу, подивитись, от такі от тут хат-, ха-, хатоньки, які, звичайно, коштують. Ви маєте розуміти, що тут в Америці ціни на, на житло, вони достатньо високі. Тобто, ну, напевно, декілька мільйонів коштує такий от дім. Да? Тобто це такий достатньо заможний а, район міста, і в якому вже видно людей, які тут бігають, які тут просто ходять, а, які от, ну, ди-, видно, що люди дивляться за собою, да? На відміну від того, що е, було в інших районах, і як був цей підхід. Да? Тобто це така тема про те, що, знову ж таки, Америка дає дуже багато свободи. Тобто е, і в їжі, і в різному, в тебе є ба-, дуже багато чого. Ти заходиш в супермаркет, от ми були, їздили спеціально по різним супермаркетам, дивилися. В тебе є просто безліч вибору, в тебе є просто, я не знаю, сто п'ятдесят опцій, е, умовно, горішків різних, да? І ти сам обираєш відповідно до твого менталітету, відповідно до твоєї усвідомленості і до твого взагалі знайомства з нутриціологією, те, що для тебе окей, чи те, що не окей. Звичайно, люди, які не знайомі з нутриціологією, не знайомі з тим, що їм корисно і більш корисніше, ніж те, що м, менш корисніше, вони дуже часто роблять вибір в бік того, що не є корисним. А, і через те, ну, от такі от, е, серйозні по- потім проблеми, а, виникають. Те ж саме, що й стосується і грошей. Тобто для людей, які націлені на побудову бізнесу, на якісь довготривалі цілі, на американську мрію, на те, щоб побудувати тут щось, створити, працювати дуже багато по замовчуванню, а, і використовувати це в свої, свій плюс, ту систему, яка є, це чудовий підхід. Для людей, які, в яких немає опорності на себе, це може бути дуже великий, о, ну, ну, дуже таким, скажімо, ам, асетом, да, ду-, дуже такою атмосферою, ам, яка є, е, ну, навіть іноко-, інколи небезпечна, да, тому що є великий ризик зробити вибір не в користь, не на користь собі.
А це знову ж таки про те, да, в, наскільки ми всі кажемо про те, що ми хочемо свободи, але інше питання, наскільки ми можемо з цією спо-, свободою справитися, е, і її витримати, да, наскільки ми усвідомлено це робимо і усвідомлено, і усвідомлено йдемо в ту чи іншу якусь історію. Ми сьогодні зустрічаємося з чоловіком, е, з дівчиною, яка заснувала дуже, дуже багато італійських груп тут у Сан-Дієго, тобто групи в social network в Фейсбуці, італійці в Сан-Дієго. Будемо з нею спілкуватися. Цікаво, що вона розкаже. Обов'язково вам, а, розкажу про апдейт. А, вот, декілька днів тому спілкувалися з дівчинкою-студенткою, яка розповідала, як вона живе. Вона навчається в університеті Сан-Дієго. А, і, звичайно, каже про те, що спати ніколи, тому що вона навчається і працює на двох роботах, і, а, невідомо, коли вона там вчиться, але їй подобається, вона від цього кайфує. І, звичайно, ми також згадали наші двадцять років і, і ту тему, що, е, якщо ти з-, там в теперішній, да, е, час подумаєш, як ти там все встигав в двадцять років, дві роботи і ще й навчання, то якось, е, це дивує. Але насправді <laughs> всі ми через це пройшли, і всі ми таким чином, да, е, жили якийсь період. І це був, е, якраз бу-, була така гарна частина цього періоду. От така тема. Тобто, знову ж таки, оця свобода, вона не потрібна усім, да? І умовно, можливо, можливо, є, це моя така теорія, оці всі люди, яких ми, про яких ми говорили, які ми знаходили тут в Сан-Дієго даунтаун, які вживають заборонені речовини, можливо, вони б, е, достатньо комфортно жили в якійсь Північній Кореї, да? Там, де їм говорять, як треба, е, вставати з ліжка, як треба прокинатися, що треба робити, е, там, де тобі вказують, що робити, да? Тому що в них немає оцього внутрішнього компасу і внутрішнього направлення, куди треба рухатися. Тому, е, в, у вільній країні, в якій є отакий подібний менталітет, вони, звичайно, губляться. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Це така дуже філософська тема, яка є дуже цікавою і глибокою, звичайно, і є різні погляди на цю тему і в психології. Я прихильниця того, що до, до всього має бути збалансований підхід. А, от, і будь-яка крайність, вона не веде ні до чого хорошого. А, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть, будь ласка, чи вам сподобався пляж, чи ви хотіли б мати якусь, е, таку гарну віллу на цьому пляжі. Знову вам зніму зараз, покажу, як вони виглядають. Дуже гарно виглядають.
А, вот, і пишіть, будь ласка, чи ви б хотіли а, мати отаку от, наприклад, віллу. Отут навіть пірат на віллі є.